І так, друзі, всім привіт. Доповідаю обстановку. Значить, сьогодні мало бути відео, планував знімати відео на тему е- бордоської рідини, як бачите. Мала бути зйомочка по бордоській рідині. Але є обставини, які вносять свої корективи, значить. <laughs> Вийшов я робити провірочку обстановки по бордоській рідині. Значить, що до чого, що як, відповідно, ну, щоб сюжет, так би мовити, скласти. Ну, ну, обнаружив нові обставини і, відповідно, <laughs> треба бігом приймати кардинальні <laughs> міри. <laughs> Якось так. Значить, що я обнаружив? Ну що ж, знову ж таки, наступає в нас діло до зими, а сьогодні ми маємо, по-моєму, друге грудня, якщо я сильно не помиляюся. От. Значить, і є в нас наші браття, наші менші є, одним словом, мудаки вухаті, <laughs> які працюють. В Сані на садочку вони вже працюють доволі таки давно, але якось в мене так, ну, нема, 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 да і нема. Ну і слава Богу, я все відкладаю на потом, бо часу ж нема, дощі йдуть. Слава Богу, сьогодні хоч з дощом чуть-чуть так трошки легше і навіть вже геть обсохло то, що є, он дооброблене, як бачите. Ви ж бачите, що вже трошечки ми обробили. З Санькою вийшли, вперлися, в нього бахнули і в мене бахнули. Але треба ж по другому кругу ще зробити це все діло, огріхи поприбирати і тому подібне. От, відповідно, вийшов дивитися на ці огріхи і наблюдаю картину, показую вам. Значить, отака штука, друзі. Сортик No Name, а тут отака красота. Ви ж розумієте, що це цієї ночі діло було, да? Розумієте, десь під ранок, ото тако плюс-мінус. Якісно так, прямо як, як бобер. Дереву один рік. От рівнесечко йому один рік. От воно садилось рівненько рік назад, на початку, кінець листопада, початок грудня, е, оце було саджено. Маємо те, що маємо. Далі йдемо. Тута нема. Тута теж нема. А тут є. Дивіться, як красавчик. Тоже поработав, падла, щоб тобі зуби, бляха, випали, ще коли ти цицьку ссав, паскуда. Бачите? Я тут утеплювачі познімав, плюс тут картонки були. І ці всі картонки, це ось, дивіться, пошкодження ще літом були. Бачите? Ну, не літом, в вересні місяці десь приблизно, плюс-мінус. Тобто по тій сухій погоді вони теж, паскуда, работають по повній програмі. Ось, бачите, ці срані картонки, що з ними відбувається. Тобто картонки взагалі не варіант, не рекомендую. Це все фуфло, ці картонки.
<clears throat> Толку з них мало. Так, тут вони ось теж. Бачите, як покоцав паскуда. І це ж свіженьке, бо ми ось пару днів назад Санєю кропили, ще нічого цього всього не було. Це прям сьогоднішнє, бо воно темніє, воно за кілька днів потемніє і все. Вон теж, бачите, картоночки. Така сама ситуація. Коротше, один з варіантів більш-менш робочих, це оця штукатурна сітка. Бачите, я поодівав, то ну, держиться, сітка держиться, плюс-мінус, питань до неї немає. От. Но я по більшій мірі віддаю свою перевагу, друзі, не сітці, а трубним утеплювачам. Вже це не раз я про це казав, пояснював, розказував і ще раз покажу. Ось такі трубні утеплювачі, друзі. Значить, які, які дії в даній ситуації конкретно зараз потрібно е- предприйняти, так би мовити. Значить, нам потрібен, ну, мені конкретно, <laughs> в даному випадку конкретно мені, потрібен арборінчик. Показую. То може хтось не знає, не бачив. Ось арборін. Будете питати, де купував. Купував в магазині «Водоспад». Такі речі купую там, замовляю. Промокодів ніяких нема, реклами ніяких нема, я їм не цікавий. Так що, якщо будете замовляти, то просто передайте їм привіт. Хай знають. <laughs> То можна було б якісь щось, трохи якийсь бонус зробити, блін, з тих промокодів чи з, <laughs> з тої реклами. Ніхто не хоче ні, ні, ніякої реклами, ніяких фінансових цих, нікого нічому не інтересно. От і таке. Ну ладно. Значить, замазуємо це все діло арборіном. Отак якісненько, плотненько. Дуже класна штука, друзі. Відпрацювали, відслідкували ми з Санєю. Дуже задоволені роботою арборіну. Класна штука. Тобто, оце погризене, да, е, ну, коротше, воно працює як кора. От намастив арборіном, він буде працювати як кора. Набагато краще це все діло заживе з меншими втратами. Значить, отако намазюкали. Потім беремо трубний утеплювач. Оп, оп, оп. Я трохи, бачите, не, не підготовився до цього мероприятия. І, відповідно, в мене стяжок нема. Саме ідеально його в'язати, ну, чіпляти на стяжки. Не на мотузочки, а на стяжки. Але я зараз хочу попробувати, сподіваюся, що вийде, це все діло робити отак. О. Робити тапінером. Получиться, як думаєте? Отако оп. Ну, звісно, одною рукою не дуже зручно це робити. Хай трошки вам голова покрутиться, ну, вибачайте, вже як є. О, о. О.
Не влазить, бляха-муха. Да, не виходить. Не виходить. Бачите, я думав, що я хитрий, а оказується не такий, то я вже й хитрий. Ай, залізло далеко аж занадто. Да, все. Та пінерчиком не буде кіна. Значить, піду буду брати мотузочки, що робити. Тому що це все діло потрібно в обов'язковому порядку сьогодні понавдівати. Ну, давайте поки підемо помажемо, значить. Е, в обов'язковому порядку треба поодівати, тому що раз процес почався, значить, все, він зараз занадиться і буде гризти. Як зверніть увагу, по барабану йому, то що воно в бордоській рідині, в вапно, там ці всі діла. Блін, так безбожно погриз, просто капець. Просто капець. Значить, друзі, по утеплювачах трубних зразу кажу, що якщо будете брати, ця штука одівається раз на два-три роки. Одягнули і на три роки забули. Тобто в цьому його, ну, така перевага важлива. Він три роки ходить. Якщо особливо хороший, з якимось покриттям. Паскуда. От. Внутрішній діаметр трубного утеплювача, друзі, обов'язково потрібно брати сорок міліметрів, тридцять п'ять сорок, не менше. Тому що той, що менше, він дерево на другий рік вже починає в нього не поміщатися. Тому що воно інтенсивно росте і він починає його розпирати. Що є таким доволі серйозним недоліком. А берете сороковочку внутрішній діаметр і все, і прекрасно ходить. І вам доволі надовго вистачить. А по факту вам потрібно на три роки. Далі дерево стає старшим, кора грубіє, і вона вже не є такою привабливою для зайчиків. Ну, як наслідок, вони її гризти не будуть. А на даному етапі, поки воно молоденьке, тобто вони, бачите, навіть вони особо той звертають увагу на бордоську рідину. Собаки дикі. От, понятно, що тут ще треба пройтися, поприбирати огріхи, бачите, ну такі вони є. Але, але, ну воно все, бачите, одним днем не робиться, як практика показує, тому що часу не вистачає. Погода зараз вносить свої корективи. Так, це не погризене, але теж мазюкну там на всякий випадок. Слава Богу, що ще хоч не так масово. Так, це треба буде зачистити, потім замащу. Не так масово, як могло би бути, звісно. Ну, нічого, зараз я це все діло повдіваю. І все. Отам, де в мене старші, отам далі, старші дерева, то там, тим, я кажу, по барабану три роки, і потім я бачу, що навіть утеплювачі зняв, і все, і вони, ну, не гризуть. А от поки дерева молоді, то така проблема присутня. Воно, розумієте, якщо Гілочки покусає, то не, то не є так е, критично страшно. Ну, ну покусав ти покусав. Гілочку ми завжди можемо наростити нову. А от якщо він отако по штамбу паскуда пройшовся, отак дерзко, то це є взагалі ні разу не good. Тому що, бачите, бачили, починається камедітічення, гниття самого штамбу, і як наслідок, ну, дерево хворіє, дерево не росте так, як нам це потрібно, тому що в нього є реальні проблеми. Крайне неприятно, звісно. Так що в себе теж поглядайте це діло по можливості, друзі, сітками загорніть. То, тому що карто, картони, кажу ще раз, блін, вони навіть зимою ці картони розмикають, розлазяться, і, і воно гризе, понімаєте, а ви собі думаєте, що у вас там все нормально. Особливо в кого на дачах десь. Тобто така проблема реально буде присутня. Так, я ніби більше поки що не бачу ніде. Ще потрібно буде на ту велику ділянку сходити, глянути, що там як. Ну, тут вроді більше немає. Але мені вже і цього предостатньо, що він зробив, тому що він реально пошкодив здоров'я дерев. Ось така, друзі, картина. От, відповідно, зараз я піду, візьму е, мотуз, мотузочки і буду підв'язувати, тому що самі ці картонки вітром буває тако їх е, розтріпує і знімає, якщо без, без стяжечки якоїсь. Жалко, що стяжечок не взяв. Я щось так надіявся, що мені тапінер справиться з цим ділом, <laughs> а воно, оказується, ніфіга не справиться. Не вистачає йому цього е, об'єму об'яття. Ось така картина. Ем. Фіговенько. Тримайте цей момент на контролі. Запасайтеся, не запасайтеся, а вже бистренько біжіть, купуйте чи цей трубний утеплювач, він по два метри продається. Нагадую, внутрішній діаметр вам потрібен, ну, саме менше це тридцять п'ятий, саме менше. Ну, в ідеалі сороковий або сорок п'ятий діаметр внутрішній і стяжечки. Стяжечки взяли, тільки хоп-хоп, шлоп і наділи. Якщо готові більше позаморачуватися, то можна купити оту штукатурну сітку, чи є пластикові сітки зараз такі плотненькі. Теж вони працюють, теж вони ходять, але знову ж таки, вам треба позаморачуватися, понарізати її, потім зв'язувати це все діло. Ну, це все час, це все трудозатрати, але воно теж робоче. Плюс, який ще в трубному утеплювачі. Тобто хтось в цьому бачить недолік, я навпаки бачу е, жирний плюс саме в такому форматі. Е, нема е, морозобоїн, розумієте? Тобто, да, ми не завжди бачимо, що там відбувається всередині, але, ну, як в мене практика показала, там проблем не буває ніяких. Ну, саме головне, що немає морозобоїн. Тобто, оце весняне сонечко, коли от в березні місяці починає перший пригріває, така хороша височенька температурка, приємна вже.
А на ніч під ранок заморозок різкий. І оці різкі перепади, як правило, закінчуються тим, що з'являється морозобоїни в нас по штамбу. Тому що штамб — це для нас саме головне. Якщо на гілках він буде фігня, обрізали і зробили заміщення, і все, і пішло далі. Штамб ми не замістимо, тому штамб в перші три роки нам обов'язково потрібно, ну, якимось чином зберігати. Відповідно, бордоська трошечки зменшує нагрів сонечком. От, плюс оця штука дуже класно, це не утеплювач, ви не думаєте, що він там гріє і там тепло йому. Ні, воно все точно так само. Але саме головне, що він нівелює різкі перепади. Тобто потихеньку нагрівається всередині оцього утеплювача і потихеньку вистигає. Нема різких перепадів, як наслідок, е, от весною наш штамб себе набагато краще буде почувати. Ну і плюс ем, він захищає від літнього перегріву. На, і саме на молодих деревах. Тобто крони ще такої широко обширної нема, поки деревце молоде. А коли сонечко літом гріє доволі так по-взрослому, буває таке, що нагріває і плюс сорок, і плюс шістдесят, і геть шістдесят п'ять, щось хтось казав, на поверхні ґрунту ми бачили температури в, лі, в літній зной, так би мовити. От, відповідно, ті, тінька ще не вистач... недостатньо от в перші роки життя е, нашому штамбу, він ще буває на сонечку. Відповідно, це теж погано, теж перегріває. Таким чином, коли ми наділи утеплювач, він знову ж таки нівелює цю високу температуру, тобто нема перегріву штамбу по одній стороні, що доволі дуже хорошо і доволі дуже корисно. Кора не грубіє, вона, ну, росте потихеньку, ну, встигає розтягуватися, нема оцих тріщин, як наслідок мінімалізується камедітечення, так би мовити. Ну, якось так. А далі вже, коли там, ну, третій рік, воно вже по, по віку своєму стає груба кора, і вже тоді зайці її не гризуть, вона вже більш так спокійно собі росте і, ну, немає ніяких проблем і немає необхідності, відповідно, от в цих трубних утеплювачах. Тому рекомендую однозначно саме таку штуку. Хто хоче слідкувати, контролювати, можна брати сітку, чи пластикову, чи цю штукатурну. Та можна і навіть і металеву, якщо там, ну, все ж залежить від широти карману і можливостей фінансових, якось так. От, ну, я, я для себе оприділив саме цей варіант самим оптимальним, і у мене так весь садок зроблений і в Сані. Відповідно, зараз сьогодні буду брати рученьки в ноженьки і погнав це все діло в'язати, пакувати, перепаковувати, тому що, ну, як бачите, обстановка така, що треба, причому гвалт як треба це все діло зробити. Все, у мене на сьогодні, друзі, все. На вже наступне відео буде про по бордоській жидкості, рідині. Поясню, розкажу, що до чого, як, які нюанси пронаблюдав, ну і, відповідно, дам якісь рекомендації. От, у мене на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім пока-пока.